Привіт всім! Дивіться, хто приїхав. Приїхала матка. Замовляв українську степову, але приїхала, звісно ж, без паспорта, тому може бути такий варіант, що наполовину і карніка. Як її візуально відрізнити, ну, не знаю. Думаю, що потрібно там все міряти, хоботки, крила і тому подібне. Тому буду сподіватися, що приїхала та, яку замовляв. Якщо комусь цікаво, чому замовив саме українську степову, ну, якщо вдатись до характеристик пород, то карніка більш вимоглива до догляду. Якби це була професійна пасіка, займався чисто бджолами, там кочував і тому подібне, то, можливо, обирав би іншу породу, а можливо, і українську степову. Не знаю, подобається мені ця порода. Та й так як у мене пасіка не професійна, більш любительська, або, можна сказати, це хобі, тому мені ця порода більш підходить. Залишається перевірити, чи точно тут матки нема, і якщо нема, то можна підсаджувати. Так, ось одна рамка без меду, це та, що викачалась. І дивіться, яєць тут немає. Зараз дивлюсь далі, якщо у всьому вулику на жодній рамки яєць нема, то підкидаю і сподіваюся, що її приймуть. Наступна пуста рамка, тут також є трошки і перги. І бачите, яєць не видно. Ну, зараз уже передивлюсь повністю вулик, щоб уже точно бути впевненим. Бо якщо раптом виявиться, що тут матка є, то є мені куди її підсадити і зробити такий міні-розплідник, як там нуклеус називається, щоб матку зберегти і, можливо, потім з неї вивести пізніше на наступний рік ще декілька, щоб поновити маток в усіх вуликах. І якщо це буде українська степова, хоча не знаю, якщо облітатиметься, ну, може бути таке, що трутень буде карніки, я не знаю, що тоді вийде. Наполовину, полукровка, мабуть. Ну, що буде, то буде. Будемо дивитись. Так, ось рамка із середини гнізда, відкачана, світла, жодного яйця тут не виявлено. Ну, передивляюся вже до кінця, щоб вже точно. Уже змістився під іншу сторону вулика, немає яєць, тому можна сміливо підсаджувати їм королеву. Так, друзі, передивився туди, не показував, щоб не втрачати час. Немає яєць. Десь матка пропала, можливо, при обльоті. Тому ставлю цю і будемо дивитися в наступних відео, що тут буде відбуватись. Заодно декілька рамок поставлю за заставну. Вони будуть потихеньку переносити все в гніздо, бо взятку вже немає. Таке набризки є на рамках, але такого як основного вже все.
Тому зараз важливо підсадити матку, наростити силу і нормально зайти в зиму. Може, ще пізніше подивимось, наскільки вийде зробити сильну сім'ю. Можливо, прийдеться ще трошки їх підгодувати. Але це вже буде десь всередині серпня, можливо, навіть трошки пізніше. Щоб підсадити, відламую маленький прохід і нехай знайомляться. Щось воно відпадати не хоче. А може залишу так. Ось так. Ага, так. Це все добре. Потрібно ось таку паличку. Оп. Єдине хорошого в тому, що над вуликами яблуня, це те, що можна завжди відламати ось таку паличку, якщо це потрібно. Що вона туди влізе, влізе. Ні, не влазить. Ось тут портик. Потрібно трошки тоншу. А ну, взяв тоншу. Ось так. Он пару днів буде ось так відкрито. Канді піде, познайомляться і потім буду відкривати вже більший прохід, щоб змогла вийти мамка. Так. Все б чудово, але не влазить трошки. Там такі, ось бачите, такі пиптики. Потрібно трошки відсунути, там між рамками простір трошки більший і поміститься. Ось так. І тепер підвожу рамки. О! Чудово. Так, зараз складаю. Потрібно трошки вже звужувати гніздо, бо для них це буде далі забагато. Особливо, коли з'явиться розплід, ще може бути холодна ніч.
Тому буду звужувати. Зараз покажу, скільки рамок викинув за заставну. Так, 4 рамки поки що буде за заставною. Трошки їх пошкрябав, нехай потихеньку собі переносять у гніздо. А потім, якщо будуть погано брати, можна ще буде оприскати водою. Будуть брати краще. Ось таку також виношу. Тут є трошки меду, але вона вже темна. Я хочу її замінити. Ті, які менш темні, але вже не світлі, залишаться в гнізді, поміняються на наступний сезон. Так, ось така також темна, трошки є меду. Буду її також міняти. Так, і закриваю ось цей льоток, щоб сюди не зайшли небажані гості. Бо зараз після взятку почнуть лізти з чужих вуликів, може і з моїх, можуть з сусідніх прилітати. Тому краще перестрахуємось. Пізніше ще й цей прикрию. Просто поки що ще жаркувато, поки що не буду. А може через декілька днів і прийдеться. Подивимось по тому, що тут буде відбуватись біля вуликів. Так. Добу-дві чекаю і відкриваю великий отвір. Будемо дивитись, як її приймуть. Все це покажу у відео. Може не приймуть, прийдеться щось тоді робити. Вже наче вечір, але стоять провітрюють гніздо. Жаркувата погода, хоча вже і серпень. Так, і дивіться, начебто і в тіньку стоять, але бажано, щоб закривало дерево, коли сонце десь ось тут. А там воно вже не таке сильно пекуче, і плюс воно там заходить за інші дерева і прикривається. А от саме гострий період — це коли воно десь ось тут. І якраз виходить так, що тут гілок нема, і все сонце попадає на вулики. Тому бажано кудись би перенести і бажано б не під плодові дерева. Бо з плодових дерев падають яблука, вони гніють, заважають і не завжди є час їх поприбирати. Плюс потім, наприклад, тут як обкошувати, також ці яблука заважають. Кожен раз вигрібати, як їх купа падає, це майже нереально. Поставте лайк, якщо сподобалось відео, також підпишіться на канал, буду далі показувати процес. Дякую вам за перегляд.